Вітаємо вас! Ми компанія «Чиста країна». Хочемо вам презентувати нашу новинку котел Fresco Evolution КТП 23. Ось. Чим даний котел відрізняється від іншої нашої лінійки котлів Evolution? Це тим, що він має більш компактні розміри. Ось, в порівнянні з великою топочною камерою. Ось, і великими завантажувальними дверима. Ось, даний котел має діаметр 600 мм і висоту 1760 мм. Тобто це котел 23 кВт, який має діапазон потужностей від 20 до 25 кВт. Ось, може опалювати вашу будівлю будь-якого типу опалювальною площею до 250 метрів квадратних. Даний котел є продовженням, як я вже казав, серії Fresco Evolution. Ось. Як ви бачите, він має надзвичайно зручні завантажувальні дверцята. Ось, які мають розмір. Зараз продемонструю. Мають розмір 300. Ось. На 340 мм. Такі дверцята є і завантажувальні, і точно такого самого великого розміру дверцята для очистки котла від попелу або просто до завантаження. Тобто ви можете, перевагами даного котла є, що через нижні дверцята можна завантажувати максимально великі брьовна, колоди, ось, знизу. Потім собі дверцятка, потім дверцята ми собі закриваємо, після того, як заклали нижню закладку дрів. І вже через верхні дверцята ми можемо дозавантажити даний котел. Ось. Потім принцип його роботи дуже простий. Коли ми котел повністю вже завантажили, ось, ми опускаємо наш телескоп, на кінці якого знаходиться форсунка, розподільник повітря. Ось.
Ось так ось він опускається. Розпалюємо дрова, включаємо або інше будь-яке паливо, включаємо автоматику, і вже далі процес горіння відбувається повністю в автоматичному режимі. По мірі прогорання палива телескоп опускається разом з форсункою розподільником. Ось, і повітря подається саме в зону горіння, саме там, де воно найбільше всього необхідне. Ось. Ну і звісно, що, як ви вже знаєте, головною перевагою котлів верхнього горіння це є те, що прогорання палива відбувається зверху донизу. Ось, що може дозволяти даним котлам працювати до 36 годин на одній закладці палива. Це є безперечною перевагою даних котлів. Ось, на дані котли ми надаємо гарантію 5 років. Ось, як ви бачите, телескоп і сама форсунка, розподільник повітря виконані з нержавіючої жаростійкої сталі марки AISI 316, що є дуже важливим для тривалої експлуатації даного виробу. Ось, і сам котел він виконаний, внутрішня рубашка зі сталі товщиною 5 мм, та рубашка, яка дотикається до полум'я, а наружна сорочка виконана з сталі товщиною 4 мм. Ось, що дозволяє даним котлам ось, працювати в термін, ну, термін служби даних котлів він може досягати до 20 років. Це теж дуже важливо. Ось, на даний момент. Двері, до речі, утеплені вермікулітом. Тут саме знаходиться вермікуліт всередині, що дає той варіант, що двері будуть в даній зоні максимально холодними, наскільки це можливо. Ось, і не буде абсолютних тепловтрат ніяких. Котел утеплений плотною мінватою під кожухом, яка знаходиться, ось, що теж забезпечує. Котел при роботі він абсолютно холодний, тобто чуть-чуть теплий, що має дуже високу низький коефіцієнт тепловтрат. Ось. Фарбуються дані котли порошковим фарбуванням, на яке гарантія також розповсюджується 5 років. Ось. Під порошковою фарбою сам метал, обшивка, це йде оцинкований лист товщиною до 1 мм. Ну, зазвичай це 0,7 мм використовуємо. Автоматика ми використовуємо польську компанію Polster. Ось.
Зазвичай вона добре себе зарекомендувала вже, має добротний, скажімо, хорошу якість. Ось. Ну і ще я також можна зазначити, що котел комплектується п'ятипозиційним шибером для регуляції тяги в димарі. Ось. Ну, ось особливо самі такі основні переваги я перелічив. Ось. А саме головне, я ж кажу, ми ж часто стикаємось з тим, що котли довготривалого горіння, як ви знаєте, вони є високими, мають раніше були вони взагалі там до 2 метрів 30 сантиметрів, висота їх була, що робило їх майже неможливим для розташування в невисоких приміщеннях. Ось. На сьогоднішній день ми розробили вже котел, який має висоту всього лиш 1,76 м. І ця висота, що саме головне, що абсолютно не впливає на здатність даного котла до довготривалого горіння. Оскільки ми розробили меншу висоту котла саме за рахунок того, що ми просто зменшили камеру підігріву повітря. Тобто топочна камера сама вона залишилася незмінною, ось, що дає і потужність достатньо для даної моделі, і разом з тим пристойні габаритні розміри. Тобто цей котел 1,76 м висотою, він реально влізе майже в більшість підвалів. Оскільки, як я вже казав, що була сама головна проблема котлів довготривалого горіння, це те, що вони були високі і вони реально просто не влазили для шановних покупців в підвальні приміщення, там, де їх зазвичай котли в основному ставлять. Саме основне, що хотів донести, сказав. Дякую за увагу, за перегляд даного відео. До зустрічі. Чекаємо ваші замовлення.